Розшук та штрафи від ТЦК для громадян, чоловіків, які перебувають за кордоном. Відповіді адвоката на підставі закону та позитивної судової практики щодо питання розшуку за неявку за повісткою, направлену за адресою прописки при повідомленні іншого фактичного місця проживання у застосунку «Резерв Плюс». І так, притягнення до відповідальності та розшук, такий в лапках оперативний ТЦК, в такому випадку є незаконним, адже людина, повідомивши іншу адресу фактичного проживання, очікує на надходження повістки саме так, а направлення повістки на адресу реєстрації суперечить приписам, вимогам постанови Кабінету міністрів номер 560. Розбираємо позитивну судову практику та рішення суду, номер справи у коментарі, у публікації та дуже багато такої судової практики щодо цього питання. Проте ми забігаємо наперед, навіть з такими рішеннями суду. ТЦК просто, щоб не виконувати рішення суду, складають протокол та постанову про вчинення адміністративного правопорушення та знову таких чоловіків у розшук. І тоді потрібно заново оскаржувати, але вже через районні суди, скасовуючи саме постанову, і це ще на 1-3 місяці часу. Такий собі біг по колу, як песик за своїм хвостиком бігає. Простими словами, вам потрібно кілька місяців посудитися у адміністративному суді, виграти, а потім ще кілька місяців посудитися в районному суді. Ось таким чином. І так, військовозобов'язані, перебуваючи за кордоном, уточнюють свою актуальну адресу проживання на виконання вимог закону у застосунку «Резерв Плюс», та таких громадян дуже і дуже багато. Хто встановили застосунок, оновили військово-облікові дані, зазначили саме іноземні адреси мешкання. Здебільшого це робили військовозобов'язані чоловіки для отримання закордонних паспортів, тому що без застосунку «Резерв Плюс», без QR-коду цього зробити було неможливо. Але незважаючи на це, ТЦК та СП направляє повістку про виклик за адресою реєстрації саме в Україні. За фактом неявки за такою повісткою військовозобов'язаних оголошують такий собі розшук. Навіть бувають випадки, коли повістки взагалі не відправляються, та у ТЦК немає взагалі доказів відправлення повісток і що саме вони відправили. Розуміючи протиправність таких дій з боку ТЦК, чоловіки військовозобов'язані чи сплачують штраф періодично, який повторюється раз за разом. Є такі, які не сплачують штраф та висять виконавчі провадження на 34, на 50 тисяч гривень і більше. І ті, хто оскаржують у судовому порядку. По суті, три категорії таких чоловіків. Можна спробувати досудове врегулювання шляхом подання заяв і скарг на адресу ТЦК, але це нерівна боротьба та результат відмова, відмова та ще раз відмова. Тому що ТЦК не зацікавлені у вирішенні зазначеного питання, а зацікавлені у кількості штрафів чи явки порушників до ТЦК. Максимум результат таких скарг – це відповідь станом на дату надсилання ТЦК, нібито було невідомо про актуальну адресу мешкання. Проте такі доводи не відповідають дійсності для ретельного захисту.